40% витрат державного бюджету складають державні закупівлі товарів та послуг. За даними експерта аналітичного центру Кейс Україна Володимира Добровського, різного роду зловживання та відкати у сфері держзакупівель становлять 20, 30 і навіть 50%. Тобто орієнтовно 15% усього держбюджету осідає в кишенях чиновників різного рангу. За даними журналу Кореспондент, 2011 рік. Державні та комунальні закупівлі часто стають предметом уваги громадських активістів. кажуть, суми, які витрачають чиновники, інколи перевищують межі здорового глузду, особливо цинічно, коли в бідній країні рекордні суми витрачають на забаганки. Закупаються дуже дорогі автомобілі, Да? закупається зараз. Є автомобілі по півмільйона і по 300 тисяч, і тому що це дуже багато відбувається кожного дня по всій Україні. 120 тисяч закупівель було відбулося в цьому році. 120 тисяч. Так, показовий дуже випадок. Да? Коли я побував на розкриті пропозиції готельного комплексу Київ, в якому проживав. Намагався, да, намагався побувати, де як відомо проживають депутати, які мешкають за межами міста Києва. Да? Цей готель закупав на той час 36 стільців. І ми бачимо, що вони купили ці 36 стільців по 7 тисяч гривень. Один стілець, да? тільки бензину. Державним і комунальним підприємством було закуплено на біля на 4 мільярди гривень. Ще одна показова ситуація. Це прокуратура Дніпропетровської області. 16 середня ціна на бензин, теж це теж теж е, е, березень. Шістнадцять ліві шістдесят копійку ще більше вражає, коли людські гроші чиновники тратять під прикриттям допомоги краянам. Лідируючі позиції тут займає місто Харків. За 2011 рік міський бюджет бив рекорди за витратами. То розваг номер один в Україні. Таким зробить Харків. Тутешня влада, свій діснейленд, нові фонтани, сучасні пам'ятники, модерне освітлення все заради того, щоб зробити життя харків'ян веселішим. Найбільший скандал спричинився, коли харківська влада у 2011 році закупила у чеській республіці 10 старих трамваїв. Переплатили у п'ять разів, стверджують місцеві журналісти. Тендерів на закупівлю ніхто не проводив. Тамтешня влада на критику не зважає. Пояснює свої гігантські витрати виключно благими намірами. А чому люди до Львова їздять? На красу подивитися? І ми теж хочемо зробити красу у Харкові. там. Яка у вас століттями будувалася? ми хочемо, щоб харків'яни, гості міста тут відпочивали гості Проект десятиліття таким обіцяє стати реконструйований парк імені Горького в Харкові. Місцева влада за різновидами атракціонів планує нічим не поступитися відомому Діснейленду. От тільки вся ця радість за гроші харків'ян. Станом на кінець 2011 року на реконструкцію парку та закупівлю атракціонів було передбачено до 250 мільйонів гривень. Це 6% з бюджету міста. Реконструкція центрального парку імені Горького, місто Харків, початок 2011 року. З бюджету міста виділено 30 мільйонів гривень ще 10 мільйонів з бюджету області. Червень 2011 року. Харківська міська рада бере кредит у ВАД Акціонерний комерційний промислово-інвестиційний банк на 12,5 мільйонів євро і еквівалент 7,5 мільйонів євро у гривнях. Під заставу кладуть майно КП Метрополітен. З урахуванням відсоткових ставок кредиту до 2015 року харків'яни мають повернути близько 247 мільйонів гривень. Це в три рази перевищує вартість об'єкта, яка була заявлена на початку. За красу у місті влада взялася по-серйозному: будує фонтани, оновлює набережну, висаджує квіти та ялинки. Все за комунальні гроші. На запитання, коли ж ремонтуватимуть старий житловий фонд, відповідають не все одразу. Ну чому ми і дороги відремонтуємо і мережі якісь будемо ремонтувати. Ви ж розумієте, одразу не можна усе зробити у місті. У вас вдома є квіти на підвіконі? Це ж красиво, це ж гарно. фонтани. Це ж така рідкість для людей. Ми, коли на них дивимося, ми радіємо у цьому житті. У нас повинно бути щось красиве, щось гарне. Відгадка такої пристрасті харківської влади до дорогих затрат ховається у непрозорих схемах витрачання коштів, переконані місцеві громадські активісти та медіа. До чиновників міської ради має безпосереднє відношення висаджування квітів. Ну, місто прикрашається квітами. Зрозуміло, якщо однорічними квітами місто, місто прикрашається ну, в травні, в червні це ще можна зрозуміти. Ну коли квіти однорічні висаджуються в кінці вересня, в жовтні. Так, да, це красиво. Mm -hmm. Перші три дні, поки їх поливають, поки вони різнокольорові розсаджені. Квіточка коштує 3, 5, 7, 10 гривень за одну штуку. Американська фірма Gifts from FA, яка виграла один із тендерів на облаштування атракціонів у парку Горького, не існує. Такі підозри мають журналісти з газети «2000». Спроби знайти фірму у США за адресою, що була вказана в тендерній документації, виявилися марними. За телефонами, які були вказані у тендерній документації, відповіли працівники офісу місіонерської організації, де про FA» нічого не чули. Не вдалося знайти також існуючої адреси американського переможця. У світовий список із 4750 виробників подібного товару. Ця фірма також не увійшла. За даними газети, дві тисячі я не знаю, куди вони дзвонили. Ви знаєте, на жаль, у нас в останній час преса не завжди відповідає за те, про що вона пише. не за що Роботами з облаштування території вже займається місцева фірма Стальконструкція відома вона насамперед тим, що отримує численні підряди від харківської влади, зокрема, і на будівництво паркану, яким чиновники раптом вирішили обгородити парк. Раніше його за всю історію тут не було. Для чого для чого потрібен цей паркан? Для того щоб закупати в нього зайві гроші. Ну знаєте, я буду Я просто буду банальним, тому що все, що будується навколо, воно для того, щоб освоїти, як вони кажуть, бюджетні гроші. Відповідно, а удержують їх там 2-3-4 фірми. Можна по пальцям перерахувати у липні 2011 року на бетонну огорожу по периметру парку міські чиновники заклали 2,5 мільйони гривень. А вже в листопаді до цієї вартості додалося ще 11 мільйонів. Можливо, відбулися зміни у проекті. Можливо, ще щось. Цифри це все дурниці. Тому що будь-які проектні величини проект, вони, вони проект проект є ТОВ «Сталь конструкція контролюється Сергієм Воликом та Леонідом Костюковим, відомим як директор одного з дочірних підприємств компанії Харків Стальконструкція вона входить в корпорацію Харківський будівельний союз Олега Чигиринова, Анатолія Бондаренко та Олександра Кагановського, зятя покійного Євгена Кушнарьова. За даними сайту, наші гроші я лоб'юю лише якість. Мене не цікавить, яка фірма. Повірте мені. Сталь конструкція отримала підряди від органів влади Харкова та Харківської області на ремонт будівель, суду, доріг і вулиць, реконструкцію парку Горького та інших об'єктів. Враховуючи останні закупівлі, в 2011 році здобутки підприємства склали 114,5 мільйонів гривень. За даними сайту, наші гроші. Ще одним лідером, який отримує замовлення міської влади на будівельно-ремонтні роботи, є фірма Паркінг Плюс. За цікавим збігом, співзасновником фірми є сам Геннадій Чумаков, радник міського голови та керівник департаменту, який і проводить тендери у цій сфері. Після того, як Чумаков очолив відповідальний департамент, за 2010 рік Паркінг Плюс, як підрахувало видання наші гроші, отримала підрядів на 120 мільйонів гривень. Я був я був колись директором цієї фірми. Ми узагальнили досвід, котрий був, обрали найбільш прогресивне обладнання і техніку. Ця фірма за сучасними технологіями робить ремонт. саме mm -hmm. Повірте мені, тут немає жодних комерційних інтересів насамперед якість. Пірва качва і любо, хто хоче та приїжджати. Покаже у погоні за якістю і покращенням життя харків'ян влада вирішила також оновити один з головних символів міста градусник, що висів десятиліттями на історичному будинку у центрі міста. На роботи витратили 780 тисяч гривень, але новий термометр провисів не більше місяця. За неофіційною інформацією, меру не сподобався герб на градуснику. Отож, через примхи міського голови довелося робити подвійну роботу і витрачати додаткові бюджетні кошти. Наш мер дуже вимоглива людина, І коли повісили градусник. То щось, напевно, йому не сподобалося. Я не знаю. Я не хотів би це коментувати, але його переробляють. Тобто, фактично, із міської казни витрачено 800 тисяч гривень на об'єкт, який прослужив місяць, і його знову забрали. І Для ремонту, для перетворення ми рахували. Коли говорили про цей об'єкт, наші фахівці порахували просто такий градусний, ну комп'ютерна система плюс е, світлодіодні лампочки найдорожчі. Получалася От, сума 120 тисяч гривень, ну не більше. Причому ми брали найдорожчі, там світодіодні лампочки, енергозберігаючі. До повного щастя краян харківська влада за комунальні гроші взялася будувати сімейний розважальний центр. Згідно з документацією конкурсних торгів, переможець має розробити на першому поверсі зону для малювання, зону для вечірок, автодром, дитяче містечко, зону для малюків, оглядову башту і зону трамплінів, а також кінотеатр. На антресольному поверсі розробник має передбачити зону диско, аркаду, настільні ігри, зону міні-полу та обідню залу, а також вентиляційну камеру. За матеріалами видання вісник державних закупівель. Я розумію, що це головна проблема. Тобто ні комунальні послуги, які, на які зараз там в два-три рази підняли плату, не цікавить міську раду, ні стан житлового фонду, ні власне науку вкладення в науку, перше за все, в інновації, в розвиток, в виробництво. Перше за все цікавить того розважальні і сімейно розважальні центри. Однак відповідь ховається в іменах засновників фірм, що виконуватимуть роботи. Будує розважальний центр за міські гроші. Вже згадана стальконструкція. Для цього фірмі виділено 34 мільйони гривень. Ще майже 800 тисяч пішло на проєктування робіт. Їх виконувала фірма Аров. Тов Аров заснували харків'янки Майя Поліванова та Чечельницька Катерина Сергіївна, донька головного архітектора міста Харкова Сергія Чечельницького. До березня 2009 року Чечельницький сам перебував у засновниках підприємств. За даними видання, наші гроші. Згодом Аров отримала ще один серйозний підряд на проєктування реконструкції Харківського історичного музею пам'ятки. Вартість угоди склала понад мільйон гривень. А для архітекторів було оприлюднено оголошення про проведення конкурсу приблизно за тиждень або за два. Були достатньо цікаві пропозиції, але за тиждень-за два, навіть ескізний проект намалювати і скласти дуже важко. Батьомкінські деревні так охрестила активна громадськість ініціативи місцевої влади. Вона в них бачить не благі наміри, а спроби приховати тіньові схеми. Громадські активісти називають такі витрати лише бажанням окремих чиновників і близьких їм фірм заробити кошти. Реального покращення від того на їх переконання ніхто не відчуває. На реконструкцію доріг міста Харкова міська влада за 2011 рік витратила 139 мільйонів гривень. Активісти називають таку реконструкцію показухою. Я Ви як водій, ви можете запитати будь-якого водія міста Харкова. Я упевнений, з них 90% вам скажуть, що дороги в незровільному стані. Це замилювання очей. Потім деревня Візьмемо, буквально наприклад на проспекті Гагаріна виробили більше 2,5 тисяч класних дерев, які мали по 30-40 років. Уже плюс, зробивши реконструкцію дороги, вони не зробили ширшу верхню частину, яка йде від аеропорту. І тепер на цьому місці, де раніше дорожніх корків не було. Тепер вони є. Тобто, це бездумне заробляння коштів. Кошти освоєні зокрема і фірмами, близькими до чиновників. Але у віддалених від масового ока кварталах ситуація не покращилась. основний принцип, який сповідується нинішньою міською радою і її головою Геннадієм Кернесом, це Харків для людей для люді. Тому насамперед ми все робимо для мешканців міста Харкова, щоб їм було комфортно жити. Вочевидь, за стахановськими темпами розбудови міста владі зовсім не вистачає часу на дотримання всіх процедур із тендерних закупівель. Експерти відзначають, прозорості у роботі міської влади мало. Саме до такого висновку дійшли активісти Регіонального благодійного фонду Право і демократія після тривалого моніторингу процесу тендерних закупівель у Харкові. Ну, сайт Харківської міської ради містить е е сторінку, яка відноситься до тендерів, але вона достатньо обмежена. Відповідно, там є річні плани закупівель, але не всіх відділів, і інколи вони вивішуються, от, наприклад. В листопаді вивісилися е, річні закупівлі, які закриваються в листопаді. Фактично, е, особи, які побачили цю інформацію, вже не не зможуть прийняти участь в відповідних торгах. Право і демократія для порівняння перевіряла ситуацію із комунальними закупівлями, і у Львові до позитивів занесла створення при міській раді відділу, що займається виключно тендерами. Якщо ви дивились на нашому сайті. У нас трохи специфічна скажімо так, побудова системи закупівель в місті. Ми маємо унікальну систему закупівель по місцевих правилах, яка діє від правого показника 50 тисяч, а не 100 і 300, як по законі. Тобто рішення виконавчого комітету 1186 зобов'язує розпорядників коштів проводити торги від 50 тисяч, mm -hmm. а не від 100 і від 300 на роботи, так як закон. Однак видима прозорість не завжди себе виправдовує у 2010 році. Голова залізничної райадміністрації Львова Ірина Челімова уклала договір із підприємством «Львівпроект Будреставрація за 1 мільйон 400 тисяч гривень. Фірма мала відремонтувати кілька комунальних будинків на вулиці Городоцькій та Роксоляни. Місцеві мешканці розповідають, із 70-х років капітального ремонту будинку не проводилося. Обшарпані стіни у під'їздах намагалися білити за власний кошт. Справжня біда прийшла, коли не витримав часу. Дах затоплювало кілька поверхів. Хто мав зайву копійчину, почав латати дірки власним коштом. Пенсіонери ж чекали порятунку від влади. Боже, та моя сусідка, боже боже, як вона бідна. Страшне, а потім тут у мене знакома, є в третьому під'їзді, на п'ятому поверсі, боже, то я була у неї, вона навіть медничі підставляє. Так. Нарешті люди допросилися допомоги від своєї районної адміністрації, але не пройшло і півроку, як на стелях знову з'явилися плями. Робили побілку, не кажу побілку, ремонт покривлі минулого року літом. Вас не того не тако. Ну тільки так там така плянка маленька. А побілки не роблю, тому що як знову потече, то угу. даремний труд. Враження, що будівельники разом з чиновниками просто створили видимість роботи, кажуть мешканці. Про людей ніхто не думав, адже від однієї заміни покрівлі даху проблема не вирішилася. Чомусь ніхто не подумав про ремонт старих стічних труб. Відтак, плями на стелях, знову звична ситуація у будинку. Ми говорили про труба, яка збирає. Подивіться, я в минулому році білила то все. Після того вже зремонтували? Ні, ну просто там трубу ніхто не ремонтує, скільки я говорила, що труба, труба, труба. А труба, бачите, яка гарна. А я побілку робила. Після численних скарг мешканців правоохоронці порушили кримінальну справу проти засновниці підприємства. З'ясувалося, вона, крім цього, є засновником іншої фірми львів Металбут, який має погану славу. Далі більше це підприємство теж отримувало підряди від залізничної адміністрації. Результати роботи Львів Металбу. У комунальному гуртожитку «Текстерно» у Тернополі ремонтники зірвали всю сантехніку і зникли. Третій місяць мешканці будинку перебувають без душу і туалету. На ремонтні роботи з бюджету було виділено 500 тисяч гривень. Фірма, що виконувала роботи, Львів Металбуд газета «20 хвилин. Тернопіль місті Добромилі старосамбірського району завалився реконструйований міст через річку вирву на відбудову після повені 2008 року. Витратили близько півмільйона гривень. Фірма-виконавець Львів Металбуд видання зі. Львів Металбуд фігурує у справі про стягнення податкового боргу у розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень за позовом ДПА у Яворівському районі до ПП «Тіко». Через Львів Металбуд, за даними податківців, ПП «Тіко» відмивало значні суми грошей з метою ухилення від сплати податків із позову ДПА у Яворівському районі до господарського суду Львівської області. П Львів Металбуд, за даними податкової міліції ДПА, є податковою ямою і спеціалізується в наданні конвертаційних послуг. Із заяви депутата Львівської обласної ради Михайла Блавацького. Відтак чиновники замовляли послуги у різних фірм з одним засновником. Навіть без особливих перевірок все вказує на корупційні дії, лобіювання інтересів конкретних людей. Результат порушена кримінальна справа проти службових осіб з залізничної райадміністрації адміністрації за фактом розкрадання бюджетних коштів. Заступник керівника району, пан Якимович, понижений в посаді. Він зараз є спеціаліст. Я чекаю на завершення цього розслідування, тому що я хочу, щоб були підтверджені факти. І по результатах цього розслідування будуть інші кадрові зміни. Тому що наскільки я розумію, є фірма, яка не цілком порядно працює в Україні кримінальні справи за тендерними процедурами є радше винятком. Проте сьогодні лише так можна побороти правило спільне для чиновників усіх міст, заробляти на бюджетних коштах, прикриваючись допомогою людям.